Вінниця. Травень 1911 року. Місто охоплене будівельною лихоманкою. На місці старого пустирища закладають фундамент майбутньої архітектурної перлини – міського театру. Проте будівництво зупиняється, коли ковш робітників пробиває склепіння старої цегляної кладки. Під землею відкривається тунель, якого немає на жодному плані міста. Трьох досвідчених інженерів відправляють всередину для швидкої інспекції. Вони заходять у темряву, маючи при собі лише ліхтарі та впевненість, що повернуться за півгодини. Але ці 30 хвилин розтягнуться на десятиліття. Сьогодні ми розплутаємо одну з найхимерніших справ в історії подільського кримінального розшуку. Інженери Миколаєнко, Завадський та молодий асистент Левицький були професіоналами. Їхнє завдання здавалося рутинним – перевірити міцність старовинних ходів, щоб важка будівля театру не просіла через пустоти. Свідки, десятки робітників та судовий пристав, що був неподалік, чітко бачили, як чоловіки спустилися в отвір. Минуло 2 години. Тривога наростала. Коли рятувальна група з мотузками та смолоскипами спустилася в тунель, вони виявили щось дивне. Тунель був тупиковим. Через 100 метрів він закінчувався глухою цегляною стіною 17 століття, яку неможливо було розібрати без інструментів за такий короткий час. На підлозі лежали три ліхтарі. Один із них все ще димів, але людей не було, жодних слідів боротьби, жодного відгуку на крики. Криміналістичний глухий кут. Поліція Вінниці взяла будівництво в кільце. Слідчі висунули три основні версії. Перша – таємний хід. Відомо, що вінницькі підземелля, побудовані єзуїтами, мають складну систему розгалужень. Проте ретельний огляд стін не виявив жодного рухомого каменю чи прихованих дверей. Друга версія – спланована втеча. Припустили, що інженери могли викрасти частину бюджету будівництва та зникнути. Але перевірка рахунків показала, що всі кошти були на місці, а вдома у зниклих залишилися сім'ї та особисті речі, які ніхто не забирав.
Третя версія була найбільш похмурою – вбивство. Але хто і як міг непомітно вивести або винести трьох дорослих чоловіків через єдиний вихід, біля якого постійно перебували люди? Криміналістика 1911 року не мала засобів для виявлення мікрочастинок крові або ДНК, тому справу офіційно призупинили через відсутність складу злочину, хоча чутки про прокляття мурів ширилися містом роками. Шокуюча знахідка через 15 років. Розв'язка настала у 1926 році. Під час знесення старого будинку, що примикав до території театру, робітники розібрали подвійну стіну в підвалі. Там було виявлено три людські скелети та залишки шкіряного портфеля. Архівні документи та перехресний аналіз свідчень того часу дозволили відновити картину. З'ясувалося, що підземелля мало пастку, поворотну секцію підлоги, яка спрацювала під вагою трьох людей одночасно. Вони потрапили не в сусідній тунель, а в закритий герметичний каземат під приватним будинком. Власник будинку, відомий у місті контрабандист, почув крики з підвалу. Замість того, щоб звільнити людей і викрити свою діяльність, він вирішив просто закласти вентиляційні отвори другою стіною. Це розслідування доводить, що за будь-якою містикою стоїть людська воля або жорстокість. Справа зниклих інженерів назавжди увійшла в історію як приклад того, на що здатна людина заради збереження своєї таємниці. Таємниця вінницьких мурів була розкрита надто пізно для тих, хто опинився під землею. Але вона залишила глибокий слід у кримінальній історії регіону. Сьогодні ці підземелля частково відкриті для туристів. Але хто знає, скільки ще таємних кімнат зберігають мовчання під ногами перехожих. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на «Слід у часі», щоб не пропустити наступні розслідування. Пам'ятайте, час ховає факти, але ми їх знайдемо.